Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі дельфіна. Ось такий виходить великий та красивий паперовий дельфін. Ось такий вигляд дельфін має з іншої сторони. Робити таке оригамі зовсім не складно. Давайте ми цього красивого паперового дельфіна будемо робити разом. Щоб зробити дельфіна, беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. І перевертаємо назад. Складаємо листок набік вдвічі. Перевертаємо назад. І в іншу сторону складаємо листок вдвічі. І перевертаємо назад. Загинаємо бокову сторону до центральної лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Розвернемо листок. Тепер з іншої сторони загинаємо бокові сторони до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо листок на іншу сторону. По центральній лінії складаємо листок вдвічі. Наводимо. Підіймаємо верхній листок і перевертаємо його, з боку придавлюємо.
Тепер з іншої сторони підіймаємо листок, перевертаємо і збоку придавлюємо. Все наводимо. Беремо верхній листок і перевертаємо його. Наведемо. Виходить ось так. З іншої сторони виходить ось так. Перевертаємо листок назад. Беремо листок і загинаємо його до центральної лінії. Наводимо. Відступаємо від краю широку полоску і загинаємо листок на іншу сторону. Наводимо. З краю загинаємо невелику полоску. І наводимо. Складаємо листок двічі. Наводимо. Виходить ось так. Перевернемо листок назад. Загинаємо бокові сторони до початку листка з однієї сторони і з іншої сторони. Наводимо і знову перевертаємо. Наводимо. Біля початку листка загинаємо нижній листок вгору, наводимо листок, перевертаємо назад, беремо в руки, вирівнюємо, розкриваємо середину і загинаємо листок всередину. Наведемо.
Ось цю сторону загинаємо до цієї лінії. Наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Ось цю сторону загинаємо ось до цієї лінії. Наводимо. І тепер у нас виходить ось такий дельфін. І тепер дельфіна потрібно розмалювати. Щоб дельфіна розмалювати, беремо фломастери і малюємо дельфіну ось таке око. З іншої сторони робимо такий самий малюнок. І тепер оригамі дельфіна вже повністю готове.